Так. Від короткий анонс від серверу Freedom WoW з двадцять шостого грудня по друге січня.
І тут я мав би сказати, що це подія від адміністрації серверу в честь новорічних свят, але я чомусь завтикав.
Так, на сервері діють підвищені рейти. Читаю досвід за квести, вбивство мобів, дослідження території ікс десять. Але треба прописати важливу команду крапка ікс пі пробіл set через S як долар пробіл десять. Але команду краще глянути в Діскорді, але може, якщо згадаю, закріплю її під стрімом, під, під відео. Потім прокачка зброї ікс п'ять, прокачка захисту, рейтингу захисту ікс п'ять, прокачка крафтових професій ікс п'ять і прокачка збиральних професій ікс п'ять. Це навіть крутіше, ніж на день народження серверу, бо на день народження були професії ікс чотири замість ікс два. Зараз у нас ікс п'ять, ікс п'ять і досвід ікс десять замість ікс п'ять, тобто дуже класно качати нових персонажів і качати профи. Просто шикарно.
Перепрошую за мій втомлений вигляд, але натхнення знімати новинний огляд в мене прийшло в пів п'ятої ранку.
Також нагадую, у нас, коли це у нас було з двадцять четвертого грудня, нам додали чотири пе ве пе квести на арену. Там два щоденних і два тижневих. Два щоденних, один там чисто за похід на арену один раз в день, і інший за одну чи дві перемоги на арені в день. За них дається як за ПВПшні квести на поля битви, за них дається арена-поінти, і за щоденні квести дається тріумф. Зараз, може, гляну, побачу. За щоденні шах на арену, от домінація на арені, от, от квест, щодня дається один тріумф за арену. І виходить два щоденних на арену на перемогу і на похід на арену просто, і тижневий такого ж формату. Так, двісті вбивств, ні, здобудьте перемогу на десяти полях бою. Ні, візьміть участь в рейдових, в рейтингових матчах арени. Да. Це за арену. Тижневий десять матчів на тиждень участь на арені. За нього двадцять п'ять арена-поінтів. І я думаю, за інший, там де десять перемог здобути, за нього мають п'ятдесят давати.
Так, перемагайте у рейтингових матчах, матчів арени, да, п'ятдесят аренапоінтів і два льоду. І за інший тиждень. А, за інший тижневий один льод. Тобто ми і так раз на тиждень отримуємо за десять боїв аренапоінти, а десь, мабуть, понеділок, вівторок, точно не пам'ятаю. І так ще нам докинули на щоденній і на щотижневій основі ще додаткові квести, так що арена зараз стала дуже таким е- ласим шматочком. <clears throat> Може, у нас тепер не тільки ще поля битви кращими стануть, а ще й арени. Так, е- далі у нас по новинам. Там анонсували ще збір, давайте я вже зачитаю. Е- Також анонсуємо, що тринадцять, з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня діятиме традиційна донат-акція підтримки Сил оборони України, під час якої у вас буде змога отримати рідкісних маунтів, недоступні у грі сети А три, чотири та Т три, зміна фракції з подальшою зміною раси, там ціни дивіться в Діскорді, зміна раси у мережах фракції і купівля золота тисячу монет вартує стільки-то, максимум п'ять тисяч золота на один аккаунт купівля. А, нагадаю, донатні, а, донатні збори відкриваються з тринадцятого січня по дев'ятнадцяте. Там у мене хтось питав, чи можу я робити відеоанонси таких зборів. Будь ласка, це одне із таких відео. Також анонсуємо, що так, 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 так. І наче все, наче все. Тож, бажаю вам приємної гри, бажаю вам качати, створювати нових персонажів, не так афкашити на пошуках підземелля, як це роблю я, я зараз. Це, ну, не дуже коректно та красиво, але я надіюсь, мене наші друзі пробачать трохи. Бо я збирався запустити цей відеоогляд новинний, і мене якраз в цей момент запросили в ППшку. Тож уже, куди ж я дінусь? Так що з вами, нагадую, був Xellos. Якщо вам подобається даний формат, запрошую на мої стріми. Ігри в нас різні, майже щодня після десятої-одинадцятої вечора. А, бажаючим чи сумніваючимся, сумніваючимся відносно серверу Freedom WoW, коротко нагадую, останнім часом онлайн на сервері в Prime Time чотириста п'ятсот гравців, а, буває навіть шістсот, бачив, я особисто на стрімі бачив шістсот двадцять п'ять, Кіра бачив шістсот сорок, і в порівнянні з весною, коли онлайн був двісті триста, то, ну, як бачите, сервер розвивається потихеньку.
Так що можете без сумніву, якщо хочете, бажаєте трохи ностальгію свою потішити, заходити на сервер. А відносно стабільності сервер постійно пропрацює, там іноді бувають моменти, але я майже на них не потрапляю. Там чи технічні роботи, чи ще щось, і цей. А відносно роботоздатності, ну, я б сказав, десь дев'яносто сім відсотків плюс-мінус того працює. Я за весь час зустрічав там декілька квестів, які некоректно працювали. І то там, якщо щось з'являється, поступово фікситься по, по можливості. Робиться, фікситься, тобто сервер живий, сервер підтримується. Якось так. Хто захоче з нами саме пограти, у мене з п'ятниця-субота закріплені за грою World of Warcraft, а всередині тижня у мене інші ігри. До речі, окрема подяка Міс Бум, Кірі та Шалкану за те, що вони зараз мене терплять в паті, за те, що вони з нами постійно на стрімах, за що їм велика подяка. І також Міс Бум за вчорашні мої колядні та донатики і підтримочку. Це єдине, що мені дозволяє і дає змогу виділяти час на стрім і робити це на постійній основі. Якось так. Тож, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Так, де, де, де тут, де тут остановить запись? Да, есть. Опа.